Усім привіт! На хвилях наш новий проєкт «Рішення Є». Ми присвятили його питанням, які турбують вас. Періодично в наших соціальних мережах з'являються форми для опитування, щоб ви мали можливість поставити наболілі питання, а ми знайшли їм рішення. Сьогоднішній випуск присвячений психологічній тематиці. Ми звернулися по допомогу до місцевої психологині Алли Прокопчук, і вона з радістю відгукнулася і вирішила нам допомогти. Ваші питання ми розділили у певні групи. Про стрес, як з ним боротися, що робити, коли накриває, як діяти, коли речі, які приносили задоволення, більше того не роблять, чи нормально я себе відчуваю, коли хочу уникнути людей, не хочу говорити, або як мені боротися з тривожністю. Усі ці питання ви задали в спеціальній формі, тож сподіваємося, що ці відповіді допоможуть вам.
Ми знаходимося давно в тривалих стресових гойдалках. Спочатку пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Стрес має вплив на організм як позитивний, так і негативний. Розберемо, що таке стрес. Стрес – це фізіологічна та психологічна реакція організму на зовнішні чи внутрішні фактори, що спричиняють негативне відчуття або напруження. Це може бути як фізичний стрес, до прикладу, важка фізична активність, так і емоційний стрес. Наприклад, сильний страх, переживання чи невпевненість. Стрес відрізняється від особи до особи, і кожна людина може реагувати по-різному на однаковий стресовий подразник. Фактори, які впливають на реакцію на стрес, включають генетичні передумови, виховання, попередні досвіди, наявність ресурсів та контекст, в якому сприймається стресова подія. Стрес впливає на будь-який вік, як на дітей, так і на дорослих. Прояви стресу можуть різнитися. Акцент зроблю на дітях. Проявляйте більшу увагу дітям, чуйте їх, поважайте їхні емоції. На слова «мені страшно» відповідь батьків «хватить бояться, все добре» не підходить. Краще буде сприймати з дитиною доросла розмова. Я розумію, що тобі страшно. Мені теж страшно, і це нормально боятися. Давай подумаємо, як можемо зробити, щоб нам вдвох було менше страшно. І перечислити пункти, що можна зробити в тій ситуації, в якій ви знаходитесь. Це зменшить стресовий вплив на дитину. Дитина буде відчувати підтримку з вашої сторони на себе. Тому піклуйтеся про емоції своїх дітей, поважайте їхні стани і більше для них уваги. Стосовно дорослих і вплив е, стресу на дорослих, то тут вплив різний, але дорослим легше справитися, чим дітям. Тому дітям приділяйте більшу увагу. Давайте трохи детальніше про стрес і страх. Стрес і страх – це дві різні, але пов'язані концепції. Стрес Це загальна фізіологічна та психологічна відповідь організму на зовнішні подразники або негативні події. Може бути реакція на фізичне навантаження, емоційні проблеми, розриви відносин, фінансові труднощі. Стрес може викликати різні емоції, включаючи страх. Отже, страх – це іншого боку емоційна реакція, яка виникає внаслідок загрози або потенційно небезпечної ситуації. Це може бути страх перед фізичним пораненням, втратою, невідомістю або чимось, що викликає тривогу. Страх може бути реакцією на стрес, коли людина почувається загружена або неспроможна впоратися з ситуацією. Отже, стрес і страх можуть зустрічатися разом, але стрес з поширеним терміном, який охоплює загальну реакцію організму на подразники. А страх – одна з емоцій, яку людина може відчувати в ситуації стресу. Давайте розглянемо все-таки для початку екологічно проживати стрес. Екологічний підхід до управління стресом може включати наступні наші дії. Перше – природна терапія. Проводити більше часу на природі, прогулятися в парку, підійти до лісу або на пляж. Природа має загальний розслабляючий та відновлюючий вплив. Другий пункт – схожа терапія. Проведіть кілька хвилин, стоячи біля дерева чи куща. Раніше було прикольно обнімати дуби. Це один із варіантів. Зосередьтеся на спільному диханні з ним. Уявіть, що ви вдихаєте свіже повітря, а також вдихаєте у себе спокій та розслаблення. Третім, що може допомогти нам екологічно прожити стрес, це інтелектуальні вправи. Займайтеся розумовою діяльністю, яка вимагає зосередження та розумових зусиль, такі як головоломки, кросворди, гра в шахи. Також основне, де всі соцмережі нам гудять, це заняття спортом. Проводьте час на вулиці, займайтеся фізичною активністю. Бігайте, велосипед, йдіть на прогулянки, йога. Це допоможе нам вивільнити ендорфіни, покращити настрій та підвищити енергію. Також, що нам допоможе екологічно прожити стрес? Просте життя та медитативні вправи. Таке просте медитація, що це таке, часто чуємо і мало використовуємо. Насправді для медитації не потрібно годину-дві чи стояти там в позі лотоса. Насправді для цього вистачає декілька хвилин включити музику, спробувати сісти позручніше і налаштувати себе на свої внутрішні відчуття, зробити акцент на диханні і забути про стресові фактори, зосередитися на моменті тут і зараз. Для цього багато часу не потрібно. Також соціальна підтримка. Розмовляйте та проводьте час з близькими, друзями або родиною. Обговорення своїх проблем та емоцій може допомогти знайти підтримку та поради. Також для екологічного проживання стресу постійна самопідтримка. Хто краще за нас може допомогти нам? Зазвичай Так воно і відбувається. Забезпечуйте своєму організму необхідну підтримку, що може допомогти. Сон, харчування, достатня кількість фізичної активності – це все те, що ми можемо робити для себе. На сьогоднішній день в літній період це навіть водний баланс. Не забудьте вранці проснутися, випити води, потурбуватися про себе. Це буде ваша самодопомога, самопідтримка собі в період стресу. Також інформаційна гігієна. Не забуваємо про неї. На сьогоднішній день ми чуємо з телебачень, соціальних мереж багато новин. Новини ці не завжди фільтруються і вони мають на нас негативний вплив. Вони можуть викликати у нас постресові стани. Ми можемо сопереживати подіям, які переживають інші люди, і викликати в себе стрес вторинний, не наш. Тому важливі новини ми завжди почуємо і не пропустимо. А турбота за себе інформаційною гігієною дуже важлива для нас. Також важливо згадати, що кожна людина відрізняється, тому різні техніки можуть працювати для різних людей. Виберіть ті методи, які вам більше до вподоби та ефективні в вашому випадку. Давайте трошки і повторимося, і проговоримо деякі вправи, які можемо самостійно використовувати для себе, попередивши стрес. Існує багато вправ, а ми виберемо і обговоримо ще декілька. До прикладу, глибоке дихання. Зосередьтеся на диханні і свідомо глибоко вдихайте і видихайте повітря. Це дозволяє розслабити тіло і зменшити напруження. Медитація. Ми про неї говорили, ще раз повторюємося. Комфортне положення, декілька хвилин, тишина, музика. Все. Акцент на своєму диханні. Багато не потрібно. Фізична активність – золоте правило. Спорт, йога, прогулянки на свіжому повітрі. Ще один цікавий метод – розслаблення м'язів. Спробуйте процедуру прогресивне м'язове розслаблення. Коли ми поступово напружуємо певні групи своїх м'язів, до прикладу стопи, напружуємо, напружуємо і розслабляємо. Також ми піднімаємося вверх, напружуємо свої ноги, відчуваємо напруження, розслабляємо. Стегна напружили, розслабляємо. Живіт напружили, тримаємо, розслабляємо. Що відбувається? Ми розслабляємо своє тіло за допомогою напруження. Відчуваємо себе тут і зараз, ми себе заземляємо, ми себе розслабляємо. Тому регулярні процедури прогресивного м'язового розслаблення досить гарно вам будуть допомагати. Планування та організація. Справлятися зі стресом, планування буде дуже допомагати. Створення розкладу діяльності може допомогти контролювати стрес. Розподіляйте свій час на можливі навантаження, встановлюйте пріоритети, визначайте реалістичні цілі. Це нам допоможе справлятися з багатьма чинниками, по-перше, з тим, що ви приходите до лікаря і кажете, я забуваю. На сьогоднішній день забувати це нормально, тому що у нас багатозадачне життя, у нас багато інформаційного шуму. І, відповідно, забувати нормально. І це приводить нас до додаткового стресу, який розшатує нас. Тому Планування, склеротики, напоминання на телефоні, листочки, блокноти – це все те, що буде допомагати зменшувати цей стрес, який додатково ми просто вимушені проживати через активність нашого життя. Розваги та відпочинок. Задіяти себе в заняттях, які приносять задоволення. Це читання, слухання музики, малювання, будь-які хобі. Не забуваємо про спілкування з друзями, прогулянки, родичі також допоможуть нам розслабитися і відволіктися від стресу. Як допомогти собі під час стресу? Ми можемо займатися самозахистом і забезпечувати належний догляд за собою. Не забуваємо про свої почуття, емоції, відчуття в тілі. Це що нам допоможе, що ми стрес будемо мати силу справитися з ним. Не забуваємо сон, харчування, спорт, медитація, розслаблення м'язів, планування організації, відпочинок, розваги, спілкування. А також, якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся емоційно, фізично, є незвичні відчуття в тілі, емоції, не забувайте звертатися по допомогу. Стрес стає надто важким або негативно впливає на наше здоров'я, тому тут самостійно іноді важко справитися. Не забувайте, можна звертатися до сімейного лікаря, до психолога, до інших кваліфікованих спеціалістів, які може надати вам підтримку, конкретні інструменти для управління стресом і не тільки ним, що допоможе вам справитися з тим станом, в якому ви знаходитеся. Не бійтеся звертатись про допомогу. На сьогодні це важливо, щоб змогти вам допомогти підібрати індивідуальні інструменти для допомоги. Наступне. Як допомогти близькій людині зі стресом? Також важливий момент. Якщо ви хочете допомогти близьким людям зі стресом, яких рекомендацій варто все-таки дотримуватися? Будьте слухачем. Просто прислухайтеся до того, що вони мають сказати. Подайтеся в інтерес їхніх почуттям і досвіду, не засмучуйте, але проявляйте зацікавлення і емпатію. Просто слухачем. Наступне, що допоможе допомогти вашим близьким, нагадайте їм, що ви є їхньою підтримкою. Показуйте, що ви їх розумієте, що вони не самі у своїх почуттях. Надайте їм розуміння, навіть якщо не можна змінити ситуацію, просто сказати «я поруч, я розумію, що тобі неприємно, що ситуація складна, але я вірю в тебе, що ти справишся, я вірю в твої сили, просто знай, що я поруч». Іноді цього вистачає, не потрібно більше. Наступне – бути терплячим. Пам'ятайте, що кожна людина має свою власну швидкість реагування на стрес. Допомагайте їм навчитися розслаблятися та впоратися зі стресом у своєму власному темпі. Терпіння дуже допоможе і розуміти, що ви поруч, Ви не вспильчиві. Якщо ви відчуваєте, що терпіння не вистачає, просто відступіть, просто скажіть, дай мені п'ять хвилин, дай мені трошки часу, мені на даному етапі самому складно. Але якщо ви можете бути поруч з людиною, будьте. Не можете, повідомте це їй. Також запропонуйте практичну допомогу. Що можете ви допомогти? Конкретні дії, але питайте дозволу. Я можу тобі чим-то допомогти? Може, людина вам озвучить конкретні дії, які їй потрібні зараз. Якщо вона настільки в стресовому стані, настільки розгублена, запропонуйте якісь конкретні дії або заходи, які можуть допомогти людині справитися з стресом. Це може бути, а давай ми звернемося по допомогу. А що ми можемо зробити в цій ситуації? І людині буде бачити, що ви зацікавлені, що ви їй допоможете, але допомогу пропонувати з дозволу, не нав'язувати свою допомогу, тому що нав'язана своєї допомоги буде вам в шкоду працювати. Не можете – не потрібно. Можете – запитайте дозволу і тільки з дозволу допомагайте людині. Заохочуйте здоровий спосіб життя. Запрошуйте на прогулянки, пропонуйте гарно харчуватися. Можете допомогти, щоб людина виспалася? Заберіть дитину, погуляйте з дитиною, щоб молода мати могла виспатися, наприклад. Якщо це вікова категорія, заберіть якісь домашні хлопоти, щоб людина могла просто відпочити. Це все допоможе справитись вашій близькій людині з стресом. Також не будьте осудливими, будьте толерантними, уникайте звинувачень або осуду. Кожна людина впорядковує стрес по-своєму. І важливо показувати повагу до їхнього досвіду, навіть якщо він відрізняється від вашого, навіть якщо ви його не розділяєте. Це досвід людини, а не ваш. Розділяйте ці поняття. Ви окремо, людина окремо. Всі ми індивідуальні і кожні наші емоції індивідуальні. Також важливо, натякайте на професійну допомогу. Пропонуйте допомогу професійну. Це може бути консультація з сімейним лікарем, психологом, психотерапевтом, психіатром. Не бійтеся звертатися до різних спеціалістів про допомогу. Іноді це можуть бути різні інструменти, підібрані індивідуально. Іноді це може бути лікування препаратами. Але краще все-таки звернутися, ніж справлятися самим. Це може бути згубно для людини. Що робити, коли нас накриває? Можемо звернутися і переслухати, що ми говорили вище. Йдемо гуляти, організовуємо зустрічі з друзями, медитуємо, включаємо фізичну активність. І це може допомогти переключитися. Якщо ні, важливо нам проживати ці емоції, побути з ними. Але має бути термін, в якому ми знаходимося в цих емоціях. Це може бути година, це може бути день, два дня, не більше. Ми чітко розуміємо, що до такої години, такого-то дня ми будемо в цих емоціях, коли нам погано, ми без настрою, не хочемо нікого бачити. Всі ці стани важливо проживати. Ще нам допоможе прожити ці стани малювання, крик, сльози – це все добре. Побудьте в цьому стані. Любий ваш стан, хороший, поганий, злий, сумний – це добре. Знаходьтеся в ньому, поважайте його, турбуйтеся про нього, тому що це допоможе нам екологічно справлятися зі стресом. Якщо ми будемо замовчувати свої стани, свої всі емоції, приглушувати, а це не окей, а це не добре і тому подібне, я маю бути хорошим, гарним, усміхненим, закінчиться це тим, що у вас будуть психосоматичні стани, погане самопочуття, з часом проблеми зі здоров'ям, і це буде приносити вам незручності. Проживайте свої емоції, але давайте їм чіткий термін. Яким чином можна швидко позбутися стресу? Швидкість позбавлення від стресу може залежати від кількох факторів, таких як тип стресу, індивідуальні характеристики людини та доступні ресурси. Однак декілька методів, які можуть допомогти швидше зняти стрес. Наприклад, повторюємося. Повторення, як то кажуть, мать навчання. Глибоке дихання. Зосереджуємося на своєму диханні. Це допомагає нам повернутися тут і зараз, відчути своє тіло, заземлитися. Тому дихання – це завжди важливо, коли ви відчуваєте себе не дуже окей. Включаємо, як ми дихаємо свій акцент і видихаємо повітря. Релаксація м'язів. Поступово напруження і розслаблення любої ділянки вашого тіла. Це допоможе вам також відчути його. Відчуття свого тіла в період стресу надзвичайно важливо, тому не забувайте про це. Фізична активність, медитація, планування і організація – це все те, що ми проговорювали, але це дуже важливо для нас в період стресу. Якщо стрес продовжується негативно впливати на ваше життя і ви не можете самостійно впоратися з ним, розгляньте можливість звернутися до професіонала, психотерапевта, психолога, сімейного лікаря, які нададуть вам додаткову підтримку, інструменти для зняття стресу, які діагностують, це іще стрес чи вже якийсь депресивний стан. Це постресова реакція, яку потрібно коригувати, чи це затяжний стрес. Завжди звертайтеся по допомогу, не бійтеся говорити «мені не добре». Що робити, коли нам речі, які приносили задоволення в житті, події, які в житті, перестали нам це робити, не викликають жодних емоцій? Якщо такі події з'явилися, які приносили задоволення і перестали це робити, які рекомендації, на що варто звернути увагу? Розширте свій кругозір. Спробуйте зайнятися новим, зацікавленням заняттям, які раніше вам були незнайомі. Подивіться на світ з іншої нової перспективи. Це може допомогти відновити почуття радості та задоволення. Не гуляли лісом? Погуляйте лісом. Не читали романи, переважно наукову літературу? Почитайте романи. Долучайтесь до соціальних активностей, волонтерство, спілкування з друзями, беріть участь у заходах або приєднуйтесь до клубів і груп, що цікавлять вас. Будьте активними у спілкуванні з іншими. Це може допомогти відновити емоційний зв'язок, емоційний стан. Фізична активність – це наше золоте правило, про нього також не забуваємо.
Зосередьтесь на самоцінності. Важливо пам'ятати, ваша цінність і радість в житті не залежать від інших подій, від інших людей. Це ви самі створюєте. Постарайтеся розвивати свою самооцінку, зосереджуватись на своїх позитивних якостях та зроблених досягненнях. Я для себе важливий тільки тим, що я вже живу, що я просто є. І цього іноді повинно вистачати. Якщо ні, звертайтеся про допомогу. Це важливо. Я буду на протязі усієї нашої зустрічі говорити про допомогу необхідно звертатися, тому що можна в якийсь період перестати себе контролювати, а це важливо. Якщо у вас з'явилося відчуття, що хочеться уникати людей, іноді це може бути окей. В яких варіантах? Ну, наприклад, що це короткий проміжок часу. Ви працюєте у сфері людина-людина. До прикладу, як я лікар, у мене за прийом може бути від двадцяти до тридцяти людей, відповідно, я можу втомлюватися. І це так і відбувається. І ввечері після роботи годинку-півтори я бажаю тиші і відсутності спілкування для відновлення сил і відпочинку. То це нормально, тому що я багато розмовляла, багато контактувала з людьми. І це окей, що я хочу трошки тишини. В іншому варіанті, якщо це триває на протязі більше семи днів і абсолютно не хочеться любої соціалізації, ні не ходити на роботу, ні вставати з ліжка, ні спілкуватися з рідними, дітьми, от я це роблю через силу. Тут необхідно звернутися по допомогу. Для діагностики наявності депресивних станів. Є шкали, є питання, які задаються. Тому що депресія і депресивні стани – це надзвичайно є великою проблемою на сьогодні. Це є хвороба, і з нею важко самостійно справитися. Переважно нереально самостійно справитися. Тому, будь ласка, звертайтеся по допомогу. І на сьогодні дуже багато недіагностованих депресивних станів. Вони сильно погіршують якість життя вас самих та ваших близьких. Тому тут акценти робити досить довго і багато. Якщо ви відчуваєте, що у вас відсутнє бажання спілкуватися, соціалізуватися, виходити на роботу, вранці прокидатися, попросіть про допомогу. Вам вона необхідна. Самостійно справитися важко. Якщо ви відчуваєте тривогу і не можете знайти конкретну причину, спробуйте наступні методи. Знову повторення для кращого запам'ятовування. Дихання, медитація, фізична активність, планування, зустріч і саме основне – професійна допомога. Якщо ви не можете самостійно справитися з тривогою, розгляньте можливість звернутися до фахівців. Пам'ятайте, що ви всі унікальні, тому вам можуть підійти різні методи. Попробуйте різні підходи, щоб знайти те, що працює для вас. Іноді при тривозі є необхідність приймати відповідні ліки, як і при депресії, тому що неконтрольована тривога може бути причиною психічних розладів, а це вже набагато серйозніше. Тривога у нас також є хороша і погана. Якщо я тривожуся перед тим, що в мене сьогодні завтра екзамен, то це окей, тому що екзамен – це є вимірна сторона, і після неї вона пропаде. А якщо я тривожусь і не маю причини на це, то це може призвести до серйозних наслідків. Це потрібно коригувати.
Чому ми по-різному реагуємо на стрес? І це абсолютно нормально, фізіологічно, що на одну стресову подію ми реагуємо абсолютно по-різному. Так і повинно бути. Які чинники виникають, впливають на це? Генетика. Генетичні розлади можуть впливати на спосіб, яким ми реагуємо на стрес. Деякі можуть мати вроджені більший рівень чутливості до стресу, тоді як інші можуть бути більш здатними до адаптації до нього. Також виховання. Наше виховання та оточення можуть сформувати нашу реакцію на стрес. В особи, яка з дитинства навчалася ефективно впоратися зі стресом або навчити себе не реагувати на нього, може бути менш вразливість до зовнішніх факторів. Це також нормально. Попередні досвіди. Реакція на стресові події також може залежати від попередніх наших досвідів, з чим ми зустрічалися, як ми реагували. І тому та ж сама реакція на той же самий стрес не буде у нас десять років тому і сьогодні. Це буде абсолютно різне. Так же само хтось не мав цього досвіду і буде мати зовсім іншу реакцію. Ресурси. Так, щоб справитися з будь-яким стресом, мати треба ресурс. Що для цього потрібно? Сон, харчування, фізична активність. Це те, про що ми говорили. Це дуже замкнуте таке коло. Тому може бути погана реакція на стрес, збурна реакція на стрес, тільки пов'язана з тим, що ми втомилися, у нас відсутні ресурси, які ми маємо для того, щоб впоратися зі стресом. Якщо у людини достатньо ресурсів, таких як підтримка близьких, навички саморегуляції, вона собою займається, піклується про своє тіло, психічний стан і фізичний стан, вона може мати більш стресостійку реакцію. Якщо ми цього не маємо, відповідно, ми будемо більш бурно реагувати на стресові події. І як ми реагуємо на стрес, що ми бачимо в цьому стресі? Хтось може побачити в стресовій події якийсь виклик, випробування і може з ним справлятися. А комусь це може виглядати у вигляді загрози для життя, що призведе відповідно до різних реакцій. Враховуючи всі ці фактори, реакція на стрес може бути індивідуальною, і це абсолютно нормально. Важливо розуміти, що кожна людина унікальна, можемо реагувати по-різному. Потрібно дозволяти собі бути різним, втомленим, щасливим, емоційно нестійким, емоційно стійким, не боятися звертатися по допомогу в будь-яких ситуаціях. Пам'ятайте, ми сьогодні знаходимося в хронічно стресовому стані. Він плаваючий, ми десь адаптуємося до якоїсь ситуації, знову розкачуємося, знову відбуваються інфовикиди в соцмережі, і ми знову таки реагуємо на це все. Це також для нас стрес. Не забувайте, якщо ви втомлені, без ресурсу, уникайте перегляду новин, перегляду соціальних мереж, тому що там є інформація, яка може до нас бути додатковим чинником стресу. Важливі новини ми почуємо, а берегти себе важливо кожного дня, тому піклуйтеся про себе. Всім гарного дня!